Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал по вирощуванню аквакультури, а саме австралійського рака. Все менше і менше відосів знімаю на тему креветки, а переходимо все більше на рака, тому що за ним реально буде перспектива і при масштабуванні на ньому можна заробити реальних грошей. Рак всі люблять і в ньому багато переваг. Тому дуже багато з вас запитують у мене, а як можна заробити на невеличкому приміщенні, там 50-100 метрів. Дивіться, якщо ми будемо говорити про серйозний бізнес на такому маленькому приміщенні, і розмова буде йти про, ну, скажімо так, вирощування промислове, ну я заздалегідь кажу, що це неможливо. Ніч на малому приміщенні це промислово вирощувати не вийде ніяк. Тому в гаражі ви не зможете заробляти величезні гроші, і там, я не знаю, в кімнаті, на дачі теж, якщо ви поставите там 2-3 поверхи басейнів, то це не вийде. Тому відповідь одна: хочете заробляти промислово на раках, масштабуйте, і це вийде. Але в будь-якому варіанті на сьогоднішній день бізнес по раку тільки починається. І є можливість навіть при маленьких площах заробляти гроші. Я кажу, що це поки, тому, ну, поки це старт бізнесу. По-перше, наприклад, беремо невеличке приміщення, там 100 метрів квадратних. Ви можете плюс-мінус зробити 70 метрів під забудову. І зробили 3 чи 4 поверхи. І таким чином ви отримали 210 чи 280 метрів робочої площі. Що можна робити на цій площі? По-перше, вирощувати маточне поголів'я, яке продається в тому ж OLX поштучно. Середня вартість може бути, ну, тобто, вона може бути від 100 і вище гривень, але я так скажу, якщо у вас нормальні можливості, то і по 200, 300, 400 гривень можна ну, сміло продавати його, тому що купити, коли хтось хоче купити 50 маток під розмноження, то покажіть мені цю точку, де можна купити. Їх немає. Тому відповідь: на маленькому приміщенні ви можете вирощувати його до товарного розміру і продавати його як маточне поголів'я. І це буде вигідно, тому що ви торгуєте поштучно. І другий момент, як на маленькому приміщенні, це Ви отримали маточне поголів'я, у вас є велика кількість басейнів і отакі от акваріуми, як за мною стоять. І в цих акваріумах ви отримуєте малька. Люди у вас купляють малька, середня ціна на сьогодні це 10 гривень. Самка зараз кидає в середньому 500 рачат і 3 рази на рік. Тому ви можете в маленькому приміщенні заробляти гроші якийсь час. Я не знаю, скільки це буде, рік, два, три, ну поки є попит. Тому чому у вас не буде можливості завжди продавати малька того ж великими об'ємами? Тому що любе нормальне підприємство, яке буде вкладати серйозні гроші в розширення, масштабувати свій бізнес, вони будуть самі виростять потім маточне поголів'я і будуть отримувати посадковий матеріал максимально дешево і в великих об'ємах самі для себе. Це для рентабельності. Тому, якщо ви хочете, ну, підведемо підсумок. Можна ли заробляти гроші на маленькому приміщенні, на раках? В масштабах підприємства і виробництва на тонни, це нереально. На сьогоднішній час можна в маленькому приміщенні тільки вирощувати маточне поголів'я та малька. І на цьому якийсь період ви будете отримувати непоганий доход. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.